Бананы, какао, бамбук, водопад маленький, не Игуасу, но зато мой личный. Вот. Какао тут якогось странного цвета, може, це якесь одичавше, а може, вони всякого цвета бувають. Таке. Сьогодні у нас 5 травня 2025 року. Я в джунглях. Точніше, в плантаціях. Заникався <laughs> серед плантацій. От. А оце якесь жовтеньке. А може, це і правда якесь дике какао, тому що тут валяються эти гнилые. Похоже, його ніхто не собирає. Или то може так получилось. Вот. Я ж це й думаю. Я вчора, поки шукав хованку, там возле дороги лазив по хащам, так знайшов ще 4 маракуї. А мої папаї трошки прим'ялися, але я їх помию, все одно з'їм. Нормально. Банани теж надибав. Причому це не прості банани, вони внутрі такого жовтого оранжевого цвета. Интересно. А саме інтересне, що вони ростуть на стовбурі. На самому стовбурі. Жовтенький такий інтересний. А от ви кажете, до океана їхати. А на що мені їхати до океана, коли у мене є така кошерна річка? Тут класно, покупався. Хоча б раз в 3 дня стоять на такій от річці. І все. Купаться, стираться и все такое. О. А океан, там же штормить, там вітер, сыро, там вообще некомфортно. Вот, я даже не знаю, зачем туда ехать. Не, коли є така річка, океан не нужен. <laughs> Вот таке. Джунглики. Какао. Вот так вот. Все, їдемо. Продолжаем движение. Прикольно, що от тут какао росте, так мені інтересно. Це воно само так робить, чи це хтось спеціально робить? Що тут така подстілка класна. Тут взагалі стоять кайфово було би. От. Я хотів спочатку там стати, але там трошки грязно, та й відкрито. От. Будемо виходити на дорогу. Щось тут комари на мене сильно напали. Кошмар, скільки їх тут. А?
Це виходить, вчора я заїжджав, воно горіло. І зараз продовжує горіти. Може, це якийсь хитрий процес. Воно так горить медленно, може, в уголь перетворюється. Чи то просто вони так спалюють його, може, воно сире так і горить медленно. Вони брусики делають дерев'яні. Я все думав, що я десь на околиці, оказується, я вже в центрі города. Наранхаль. Получається, город якийсь бомжатний. Центральна улица в вечном ремонте. Таке. Сейчас посмотрим, что тут у нас. Просто проеду, наверное, и все. И там что-то написано, интересно, 450 метров. Что-то таке. Цікаво. <laughs> Це в центрі якесь перехрестя. А. <laughs> Не, no. Не.
Bueno, aquí los cigarros, chino. Cigarrito, ve, a la venta, ve, payito, ve, aquí lo tengo los venezolanos, aquí en Ecuador, ve, dos cigarros, ve.
Ось бачите, на самом деле, наверное, большинство людей очень будут рады, если я их буду снимать. <laughs> Вот. <laughs> Вот такие. Сейчас попробую тут еще Wi-Fi поймать. Вот таких торгашей полно на каждом шагу. І вони дуже резвые, кричать постоянно. Да, оце як дуже я скучив за жареною їжею. <laughs> А. <laughs> У цього індійця очі, наче ото этого. Вот это, короче, ящерка, ведущая Muppet Show. <laughs> Жуть! Ось тут, бачите, теж чувак притомився, віддихає. Може, він тут і живе, бо в нього посуда рядом стоїть. Це всі його вещи, може бути. <laughs> А що тут? А? Тут тепло всегда. В этом есть великий плюс. Климат всегда хороший, погода всегда хороша. Тут не буває холодно. Поэтому и одежи лишней не надо. Главное, чтобы защита была от дождя, от солнца, и все. Будет четко. Расстояние между крупными городами примерно однаково. Следующий великий город Мілагро. Гуаякіль, він в стороні знаходиться, ми його не вважаємо. Потім ще Бука. А ті города в стороні. Оце Мілагро по нашому пути, а следующий Бабайола, а потім уже Санто-Домінго. Или, може, я щось ще пропустив. Ну, от, получается, я каждый день могу проезжать такий город. А до Санто-Домінго, в принципі, 3-4 дня. А он наш магазин якраз тут. <laughs> Сейчас мы в нього зайдем. Наш любимый магазин.
Тут все цивільненько, сделали парковку велосипедну, ще й краник з водою. А от там магазин, ну, я так поняв, то не продуктовий, то все якісь ті самі, торговий центр. Так що нам вони не нужны. Оце монета по-любому сделана в Еквадорі, бо тут написано центаво 25. А оце долар, но возможно, тоже в Эквадоре сделанный. Интересный такий, новенький. Здавлений посередині. Сьогодні купив у моєму любимому магазині кофе і вирішив оце какао взяти. Но це какао не чисте, воно вже з сахаром. Зато дешеве, оце 80 центів <laughs> пачечка. Будемо пробувати. Я щось похоже бачив в Перу, але так і не взяв його, а тут вирішив взяти. Интересно, що у них какао росте, а шоколад у них дорогий. Не, ну є чорна шоколадка якась за долар, я поки її не брав, може, якось візьму. І вино, оте, що за 3 долара, 2,99. Я тільки що хотів взяти, потім подивився, а то італьянське. Та там ще й 11% спирта. Полусухое. Я думаю, не надо. Таке не інтересно. Я думав, воно еквадорське. Получається, тут взагалі вин немає місних. Можна в великому магазині ще подивитися. Ну, я так зрозумів, що немає їх тут. <laughs> Отже ж, тут ще одна заправка була. Дуже удобна в туалеті. Есть розеточка. Я зарядився, а тем временем підправив свої это самое, морду лица. Подстриг. Потому що я сьогодні на стоянці вслепую стригся, а тепер підправив. <laughs> Прикольно, що там стара дорога йшла прямо, і там десь, мабуть, був мост. А вони зараз проложили кругом, наче таким дугою. І тут новий мост. І от туди опять заворачує. Щось у мене від цих оранжевих бананів живот пучить. А я подивився, вони ці банани не їдять, вони їх запікають. Може, це спеціальні банани для запікання. Так я собі три штуки оставив, буду запікати. Попробую. О. Тільки що підобідав слегка, їдемо далі. Тепер до Победы вже. Мені треба кілометрів 40 хоча б проїхати сьогодні, а лучше 50. Перший раз бачу именно надпись про велосипеди. <laughs> Тільки що було обозначення, оказується, це велодорожка. Я просто тоді не розказав, вона ж там сразу пропала за поворотом, а оце зараз знов появилася. От. Просто інтересно, по якому принципу вони її роблять. Чи це, може, новіша дорога, так її тут зробили. А там взагалі дороги погані були. В общем, всяко тут бува. А ось і воно. І... Опа. Там кругом залите болото. Я тако не пойму, чи вони спеціально його заливають, чи це просто тут таке воно. Бо виглядає прямо от наче болото-болото. І таке вже давно тут. От, з цієї сторони гора.
І перший раз така гора так близько до дороги, що прям можна залізти. А то все було відділене якимись садами, лісами. Тут, правда, написана якась резервада екологіка, але вже тут давно такі місця не обробляємі. Мені ще треба мінімум десь кілометрів 20 проїхати, тоді нормально буде. Десь там по путі ще одна заправка, я там затарюсь водою. Отаке. Короче, це у них тут типа якась заповідна територія. Там було написано, якось називається воно. І оця гора до нього відноситься. Але все, що возле гори, це болото, залите водою. Причому вода отака коричнева. У нас на Поліссі така теж буває. Ну, вона почти всегда у нас така там теж. Потому що дерева, коли заливає болотисту местность. А комарів, наверное, тут я представляю. Тут, наверное, страшне робиться. Опять дорогу украли, все, опять звужується. Цаплі, болото. І пахне, як у прачах. Я прям запах прачів сразу почув. Хе-хе. А у нас така обочина спортивна. А вони що, по деревам лазять? А це хто такі? Це ігуана? Ніфіга собі. Такого я ще не бачив. Я думав, вони тільки по землі лазять. Ніхрена собі. А комари вже на мене напали. <laughs> Сидиш? Тут ще одна десь внизу. Отакий буває прикол. Ця заправка, що я хотів, вона закрита. Следующая через 15 кілометрів. Ну, я встигаю. Інтересна гора така. То, мабуть, там щось добувають і розбирають. Хороша дорога началась. Болото продолжается. Я думав, що болото закончится. Мы наверх поднимались на горбочек, но нет. Але дорога стала хороша. Это радует. Їдемо поки. Скільки їду, у них усі зупинки виглядають однаково. <laughs> Отакі от. Зато класно віддихнути у них. Фу. Це як дорога знов стала широка, знов появилась велодорожка. Пока едем, балдеем. Заправки примерно 8 километров.
І я по карті дивився, там оце такі поля, поля. Тут все одно не буде де ночувати. А після заправки вже будуть хороші місця. Там буде ще городок, і після нього теж буде багато хороших місць. Короче, всі заправки оказались неробочі, в цій хацапетовці теж капець якийсь. Зато я возле магазина знайшов краник у чувака, набрав. Ну, кстати, вода водопроводная, хлорированная. Вот, все, їдемо на наше Мілагро. Десь тут будемо за цим городком, за цією хацапетовкою шукати ничку. Пробіжимося трошки по коментарям. <laughs> Інки не розводили рис, звісно, не розводили, бо в них його не було. <laughs> У них був маїс і батат. Вони їх розводили. Але так само. <laughs> По 15 трасі я не поїду, я ж вже об'ясняв. Хоч там і пальми, і пляжі, але океан все время штормить. Нафіг він мені нужен. Я вже розказував, річка намного лучше. Річки тут класні. Ну, по поводу дзеркала для велосипеда тоже вже два рази пробував колись. Потім плюнув на це діло. З ними одні проблеми. Я із-за того зеркала один раз даже падав на велосипеді. Так що ні, мені так проще. От. Я просто люблю їздити так, щоб мене нічого не напрягало ззаду. А якщо я буду їхати по проїжджій часті, і мене машини будуть напрягати в будь-якому случае, хоч буде зеркало, хоч ні, так що це не вирішує проблеми. По поводу зупинитися на 2-3 дні, я запросто зупинюсь, тільки до сих пор не було місця. Ото і як після Анта, те саме. После Сантьяго началася ця вся пустиня, з тих пор не було хороших місць. Бачите, я сижу так, що зовсім рядом зі мною, я їх даже бачу. Вони мене не бачать, бо я сижу тихо. Вот, дальше. Тепер я подумав, що Еквадор він невеликий, я його швидко проїду. А от уже в Колумбії буду їхати медленнее. Я там хочу купити сімку, і сразу, як тільки приїду в Колумбію, і ну, куплю сімку і буду сразу мониторить, куплять билеты. Я сейчас регулярно проверяю цены. Пока что на червень есть хорошие цены. Если встигну, так, получается, до кінця травня, якщо купити, то можна купити на червень хороший білет. Бо якщо ні, тоді придеться аж на липень купляти. Ну, на липень, якщо що, буду купляти на начало місяця. А раніше 20 червня мені вертатися в Європу нема смислу, тому що у мене буде алергія. Нафіг воно надо, лучше тут погуляю десь. Ото в Колумбії погуляю, получается. Поэтому там я буду, возможно, ехать медленнее. А Эквадор я хочу ехать все-таки быстрее. Ну, так, не напрягаючись. Я и так каждый день отдыхаю. Зачем мне еще останавливаться десь на пару дней? По поводу ехать в Мексику я же уже рассказывал. В Мексику поїду, але це буде отдельна подорож. От.
Тут я так і планував, в принципі, вернутися. То був такий варіант запасний, щоб летіти далі в Панаму, але це якби велосипед був хороший. А цей велосипед перевозить самолётом, платить за нього більше 100 доларів. Зачем воно надо, лучше викину. А потім уже колись поїду в нову подорож. От. Я ще точно не рішив, але скоріше всього в мене буде перерыв. Я буду пускати корні в Європі. А потім вже колись поїду. Але виходить, якщо я пущу корні, то слідуща подорож велика буде десь через пару років точно. Раніше не буде. От, в принципі, я можу кудись літати в невеликі подорожі, поки у мене паспорт дійсний. Ну так десь. По поводу куплять їжу, этот, воду в магазинах не купляв. Я, кстати, воду в магазині купляв один единственный раз. По-моему, це, кстати, було в прошлом году, позапрошлом уже, получается. Коли ми з Ігорем їхали, їздили в поход по Україні, второй поход во время войны, второй сезон. І в конце ми приїхали в Фастів, у нас не було води, я заїхав, забіг в АТБ і купив баклажку 6-літрову води. Це єдиний раз був, коли я купляв воду. А колись в Румунії купляв двохлітрову бутилку. Там мене ще й надули, короче, вместо одного лея вона стоїла два. <laughs> Вот. Але, в принципі, нема сенсу купляти. В Еквадорі тем более. Тут вода отличная. Везде, де я брав воду, ні разу не було поганої води. Вода вся на вкус, ну, просто я на вкус чувствую, коли вода хороша. Вона прям классная тут. В Перу часто попадалась погано, в Чилі тоже иногда бывало. Тут не. Бачите, як часто тут їздять. <laughs> А вроде якийсь тут захолустье, я заїхав в такий, блін, загашник. Ну і по поводу меда по 45 гривень, я не знаю, де ви таку ціну знайшли. Я за останні 15 років ні разу за таку ціну мед не купляв. Де ви таку ціну побачили? Це почти як сахар. Такої не буває. Щось ви перепутали, мабуть. Реальна ціна 200 гривень за кілограм, а це може бути. Ну, получається 300 гривень банка літрова, за кілограм виходить 200 десь. Оце більш реально, да. А то, що ви кажете, то ні. І то я не знаю, в цьому году, мабуть, ще дорожче. Мед зараз в Україні дорогий. Може, був якийсь момент, коли ото нам часто перекривали експорт меду, і тоді демпінг був, ціна падала. Но 45 я не пам'ятаю ні разу. Де це така ціна була. Ну і, во-первых, я говорю за магазинну ціну, а магазинна ціна в Україні, наверное, примерно така ж сама, як і всюди. Ото 6-7 доларів, 6-7 євро, ото як в Європі було, примерно така ціна є. А коли я купляв домашній мед в Боснії, мене мужик надув, продав втридорога. І в прошлый раз, коли я ще в Албанії купляв, теж мене мужик надув. Короче, тоді я за 1000 леків купив 750 мл. Ну, десь кілограм виходить. Це дуже дорого теж було. Це 250 гривень за кілограм. Це тоді було дорого.
<laughs> До речі, я так сижу палівно, що якщо б він сюди подивився, він мог би навіть мене побачити. Хоча я палатку трошки прикрив ось ветками, але там такий просвіт іде, що я їх бачу дуже добре, як вони там приїжджають. <laughs> І вони б мене могли побачити. Просто люди, коли їздять, рідко смотрять по сторонам, пішки тут ніхто не ходить. Это хорошо. Короче, прийшлось серед садов на чиємусь участку. Знайшов на углу захаращений кусочок і на ньому дерево. І возле нього така нормальна поляночка. Мікро для мене якраз. Але дуже стрьомно, тому що закритий я погано. Ну, зараз то вечором уже ніхто не буде їздити. От. Ну, а утром треба буде дивитися. Ой. Отак будемо. Ще прикольно, это, фу, дуже жарко, я роздівся. Комариків нема. Ну, може, пока. А хоча дуже дивно. Може, їх тут травять. Дуже похоже на то. Тут кругом это сахарну тростину вирощують. Може, через це, може, там їх травять. Потому що кругом болото, вообще-то. А комарів нема. Дуже дивно. Ті комари буквально через пару минут після цього почали сходитися. Причому їх прийшло так багато, що я еле встиг відбитися. Запалив печку, потім від печки запалив уже спіраль. От. І як тільки я запалив спіраль, буквально через минуту так фу, їх нема. <laughs> І взагалі тишина, от як сейчас. Сейчас їх нема. Це я доповняю вчорашнє відео. На тому все. До нової серії. Пока.